Ця паска – це знахідка для тих, хто слідкує за своєю фігурою, бо немає дріжджів, цукру і навіть без глютена. Виходить дуже м'якою і дуже смачна. Спробуйте обов'язково. До жовтків додаємо обезжирений кефір, замінник цукру і перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо рисове борошно і кукурудзяне борошно. Також додаємо розпушувач і перемішуємо вінчиком до однорідності. В окремій ємкості збиваємо білки до піків. Далі до першого тіста додаємо родзинки і білки. Все це акуратно перемішуємо до однорідності. Викладаємо у форми на 2 треті і відправляємо у духовку запікатися. Смачного!